Ви бачили, перед Радою стоять батьки, матері, дружини тих, хто захищав Маріуполь і хто знаходиться в полоні. Вони просили звернутися до всіх, хто в цій залі. Я розумію, що це не зовсім по процедурі, але вибачте. Хотів попросити керівництво Верховної Ради, можливо, запросити їх на Погоджувальну раду. Вони просили поспілкуватися, просили, щоб їх почули, просили допомогти. Я розумію, що це важко, що це страшно, але ми маємо це з вами робити. Тому, шановна президія, шановні голови фракцій, шановні народні депутати, я розумію, що дуже мало зараз в залі людей ставити це на голосування, але я прошу вас просто по-людськи віднестися до людей. І передаю те, ми зараз 40 хвилин стояли, спілкувалися. Давайте проявимо повагу, запросимо представників.
Дайте завершити.
Дякую, Олександр Сергійович. Запрошуємо представників для того, щоб вони побачили, що їх чують. Дякую, шановні колеги. Сподіваюся, що в цій залі ми будемо залишатися не лише депутатами, а й людьми.
Дякую, Дмитро Олександрович. Дійсно, це важливе питання. Я вже планував з ними зустріч, я прискорю це. Вже була зустріч в комітеті профільному, 3 години вона тривала, наскільки я розумію, і будемо далі продовжувати ці зустрічі на політичному вже рівні, дійсно.